Компанія «Автопарк». До вашої уваги новеньке надходження. Це у нас е, Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року випуску, один і чотири бензиновий двигун з встановленим метановим е, обладнанням. Також у нас оригінальні легкосплавні диски е, вісімнадцятого радіусу, гарна зимова гума, вірніше літня, тонована вона вкруг, в дуже класній комплектації, в дуже класному збереженому стані автомобіль. Є камера заднього огляду, є парктроніки передні, є задні. Естественно, величезний багажник, тому що це у нас універсал. По задній частині у нас е, шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, світла шкіря. Також у нас світла стеля, є панорамний дах, підігріви для заднього ряду пасажирів, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, е, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять, управління світлом, двісті вісімдесят тисяч пробігу, велика мультимедіа Android, камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, все це є, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, автохолд, автопарковка. Все це працює, абсолютно ніяких зауважень, питань немає. Дуже класний збережений стан, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто знаходиться у нас на Сумській два А. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.